Слово Боже для вас. Помолимось, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, 2 глава, з 18 по 22 вірш. Учні ж Йоанна і фарисеї постили і приходять до Ісуса та й кажуть: чого учні Йоаннові та учні фарисеїв постять, а твої не постять? Ісус відповів їм: чи ж можуть постити весільні гості, доки жених з ними? Доки жених з ними, вони не можуть постити, але настане час, коли в них візьмуть жениха, і тоді вони поститимуть за тих днів. Ніхто не пришиває латки з сукна сирового до старої одежини, бо інакше нова латка відірветься від старої одежини, і діра стане більша. Ніхто й не наливає нового вина у старі бурдюки, бо інакше воно прорве бурдюки і пропаде вино, а й бурдюки, лише нове вино у нові бурдюки. Сьогоднішній уривок дуже короткий насправді, проте він проливає багато світла на феномен посту. Піст притаманний не тільки християнству, а й багатьом іншим культурам та релігіям. Вже з давніх давен люди спостерігали, що стриманість, яка розвивається у пості, прямо пов'язана з самовдосконаленням у чеснотах і розвитку характеру. Без цієї стриманості неможливо серйозно говорити про духовну силу та вміння триматися достойно. Піст також є символом покаяння і очищення, тому і не дивно, що Йоаннові учні та фарисеї не розуміють учнів Ісуса, котрі не постять, а Господь за них заступається. Можливо, тобі теж буває важко зрозуміти інших у їхній духовній дорозі, котра відрізняється від твоєї. Якщо щось бентежить, сіє сумнів, то можемо питати Ісуса про це. Господи, хочу Тебе сьогодні попросити, навчи мене відкриватися на новизну Твоєї науки кожному дні. Обдаруй мене внутрішньою силою стриманості і великою простотою радості Євангелія. Хочу йти за Тобою і слухати Твоє Слово кожного дня. Амінь.